Привіт! Ви знову на каналі Bogdanovych A I. І сьогодні я розповім, як створював попереднє відео, використовуючи тільки штучний інтелект. Це був справжній експеримент, і зараз я поділюся всіма етапами цього процесу. Як усе починалося? Моя ідея проста – перевірити, чи може ШІ самостійно створити контент для відеоблогу. Я вирішив, що всі процеси будуть автоматизовані від сценарію до фінального монтажу. Створення каналу. Спочатку я створив канал на YouTube і назвав його Bogdanovych A I. У цьому мені допоміг ChatGPT. Він запропонував назву, сформував опис і навіть підібрав ключові слова, які допоможуть краще знаходити відео в пошуку. Окрім цього, ми розробили оформлення каналу, логотип і банер, який доповнює загальну концепцію експерименту. Сценарій. Текст для першого відео повністю написав ChatGPT. Він допоміг сформувати структуру відео, зробити його логічним і цікавим для глядачів. Озвучення та аватар. Озвучувати відео я вирішив не власним голосом, а за допомогою HeyGen A I. Спочатку я записав коротке відео на зеленому фоні, щоб навчити нейромережу створювати мій цифровий аватар. Це зайняло трохи часу, але результат вийшов досить реалістичним. Також я підкоригував правильність вимови деяких слів, адже ШІ не завжди правильно ставить наголоси. Фон та оформлення. Замість стандартного відеофону я вирішив використати згенероване зображення. Для цього я спробував кілька варіантів у Leonardo A I, а потім вибрав більш реалістичний варіант для фінальної версії відео. Тож, що вийшло? Завдяки цим технологіям вдалося зробити повністю A I-генероване відео, у якому я навіть не знімався у традиційному форматі. Що далі? Я продовжую цей експеримент і буду розповідати про нові технології та можливості, які відкриває штучний інтелект. Тож підписуйтеся, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, які A I-інструменти ви хотіли б побачити в наступних відео. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити.